Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо готувати рис з куркою та молодою капустою. Для його приготування нам знадобиться наступні інгредієнти. Рис двісті грамів, куряче філе пів кіло, капуста білокочанна шістсот грамів, велика цибулина грамів на двісті, томатна паста сто п'ятдесят грамів, а також знадобляться спеції: сіль, перець чорний мелений, приправи для курки, а також олія для смаження. Починаємо готувати. В першу чергу готуємо філе. Беремо його та нарізаємо середніми шматочками. Далі беремо глибоку сковорідку і розігріваємо в ній олію. Додаємо курку та обсмажуємо на сильному вогні приблизно шість хвилин, не забуваючи помішувати. Поки смажиться наша курка, переходимо до підготовки цибулі. Для цього чистимо її і тепер нарізаємо півкільцями. Коли наша курка почала підрум'янюватися, можемо додавати цибулю. І тепер це все ще смажимо три-чотири хвилини. Поки смажиться наша курка з цибулею, пробуємо нарізати капусту соломкою. Той раз у мене помічники були, а зараз немає. Давайте влаштуємо з вами змагання. Хто швидше, я наріжу капусту, чи ви підпишетесь на канал? Почали. Ну що, вже зараз можна підвести підсумки. Як видно, я не встиг трошки. Але нічого, наступного разу, думаю, буде швидше. Коли наша цибуля теж вже просмажилася, додаємо капусту. Тепер нам треба смажити це все п'ять-десять хвилин, поки капуста не стане м'якою, як цибуля. Звичайно, на початку буде важко перегортати, але далі буде легше. Після того, як капуста вже готова, додаємо всі спеції. Солимо, перчимо, додаємо спецію до курки, а також додаємо томатну пасту. І все це добре перемішуємо.
Тепер беремо наш рис, який я вже добре промив, висипаємо його і додаємо сюди шістсот мілілітрів окропу. І тепер просто накриваємо це кришкою і варимо, поки не буде готовий рис та не випарується вся вода. На це приблизно піде п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну от і все. Наш рис з куркою та молодою капустою готовий. Смачного! Не забудь підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. А також натиснути на дзвіночок. Всім пока!